Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Україна. Цим відео ми розпочинаємо огляд MERIVOBOX – інноваційної висувної системи від компанії Blum. І спершу поговоримо про асортимент. Унікальність MERIVOBOX у тому, що весь цей асортимент створюється за допомогою невеликої кількості універсальних складових. І, що важливо, проєктування, присадка та монтаж максимально прості. Усе це завдяки добре продуманій платформі або, іншими словами, базової комплектації, на основі якої і побудоване це розмаїття шухляд. В основі цієї платформи лежать універсальні напрямні, які використовуються для всього асортименту шухляд MERIVOBOX. Немає значення, якої висоти шухляда, який її дизайн, яка технологія руху, BlueMotion, Tip-On BlueMotion чи ServoDrive, стандартна це шухляда чи внутрішня, використовуються одні і ті ж напрямні. І що дуже важливо, монтуються вони теж завжди однаково. Другою складовою платформи є царги, металеві боковини шухляди. Особливої уваги заслуговує царга висотою М. Саме на її основі створюються усі варіанти високих шухляд. Про ці шухляди ми розкажемо трохи пізніше. І третім компонентом платформи є фасад, а якщо точніше, однакове кріплення фасаду та однакові позиції монтажних отворів під нього для усього асортименту шухляд, незалежно від висоти чи дизайну, що значно спрощує присадку та монтаж. А тепер перейдемо конкретно до асортименту на нашому ринку. Отже, в Україні є два види шухляд MERIVOBOX. Низькі шухляди із суцільними царгами і модуляр – високі шухляди з будь-якою надбудовою над царгою. Низькі шухляди MERIVOBOX є стандартні, іншими словами, з накладним фасадом. Їх три види за висотою. Найменша висота, ми називаємо її N, середня M і найвища K. І внутрішні шухляди два види, висота M і K. Шухляди MERIVOBOX Modular є теж двох типів і лише висотою E. Це високі шухляди з фасадом, боковинами шухляди слугують царги висотою М, і над ними можуть бути релінги, box cap, металеві надставки або box cover, спеціальні тримачі для бокових вставок з будь-якого матеріалу 8 мм завтовшки. Також є високі внутрішні шухляди MERIVOBOX Modular висотою E. Як і високі шухляди з фасадом, вони теж побудовані на основі царги М і також можуть бути з релінгами з box cap чи box cover. З будь-якими варіантами цих боковин можна поєднувати три типи передніх панелей для високих внутрішніх шухляд. Суцільна передня панель і релінг, низька передня панель і висока вставка, низька передня панель і низька вставка.
І декілька слів про спеціальні рішення, які можна реалізувати з шухлядами MERIVOBOX. Шухляда під смітник з максимальним висуванням. Для цього рішення є спеціальні напрямні зі зміщеним на 50 мм допереду гачком для захисту від перекидання. На ці напрямні встановлюються будь-які високі шухляди, про які ми говорили у цьому відео, але на 50 мм менші за довжиною, ніж номінальна довжина напрямних. З MERIVOBOX можна реалізувати й інші спеціальні рішення: шухляди під мийку, Space Twin – шухляди для вузьких шафок, Space Tower – шафку для зберігання запасів. Більш конкретно про різні типи шухляд та спеціальні рішення ми розкажемо в окремих відео. Це все про асортимент MERIVOBOX. В наступних відео ми розкажемо і покажемо більше інформації про комплектацію, складові, присадку, монтаж, одним словом про все, що ще більше спростить роботу з MERIVOBOX. Тож не пропусти ці відео, а для цього підпишися на наш канал і натисни дзвіночок, щоб своєчасно отримувати сповіщення. Якщо тобі цікаво дивитися наші відео, став вподобайки. Якщо маєш якісь побажання чи пропозиції, як нам покращитися, пиши, ми завжди вдячні за такі відгуки, адже це допомагає нам краще подавати інформацію, а глядачу краще все зрозуміти. Тож чекаємо на твої відгуки. А тепер будемо прощатися. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба над головою тобі і твоїм рідним.